Достойно только мати Camry 3.5. Ну що, Toyota Camry 2019 року, 2.5, автомат, передній привід, машина на ось таких 18-дюймових легкосплавних дисках, Black колір, машина Найтвінга або Бетмена, не знаю, хто тобі більше подобається. У нас по комплектації є датчики сліпих зон, безключовий доступ, шкіряний отакий салончик, стан просто нового, бомба, подивись, а? Потім покажу зад. Електрорегулювання водійського сидіння, автосвітло, коротше, якщо затупиш ночі, то вона автоматично його виключить, якщо ти на дальньому їдеш. Датчик світла є. Отаке от мультикермо шкіряне, управління бортовим комп'ютером і оцією от замечательною магнітолою. Йдемо далі. Адаптивний круїз-контроль, утримання у смузі, предотвращення столкновений. Короче, в цій тачці є всі функції, щоб не натупити. Тут старт-стоп з мотор з кнопочки у нас. Отака от магнітола, вона, до речі, сенсорна, виглядає чудово. Є камера заднього огляду, доставиш модуль CarPlay, буде ще й CarPlay. А можливо і є, чесно, не знаю. Йдемо далі. Однозонний клімат-контроль, все працює, заправлений на всі бабки. Дизайн Camry просто шикарний. Так, що у нас тут ще є? Є у нас дзеркало заднього огляду з автозатемненням. Якщо в тебе є три двері, можеш підшити. Два отаких от підстаканечки. Тут така ніша прикольна. Я навіть думаю, що тут повинна була бути бездротова зарядка, але її нема. Тут у нас отака от патрончик для того, щоб ти патрончик туди всунув. І тут у нас USB і AUX. Ну все і так понятно. Два підстаканечки, ручка аутентична кемрівська, обожаю. А, ще ж підрульові пелюсточки забув указати. Короче, мамкін гончик. Йдемо далі. Тут отака ніша, не буду показувати, що там. Вон коврики, Camry. Ну, блін, виглядає машина шикарно, хлопці, дівчатка. 98 тисяч пробігу, машина стан нового. Дивись, просто карти, які дверні, все новеньке. Так виглядає задній ряд сидінь, дивись, ну просто супер бомба. Тут ніхто не сидів до тебе, чекала машина тебе. Два підстаканечки, нічого не грязненьке, нічого не затерте. Машина, я ще кажу, музейний експонат. Тут така ніша для всяких вещей. Дивись, цей підлокотник, хоч і 98 тисяч проїхав, але його ніхто не пинав, в тебе є можливість попінати його первим. Машина суперова, виглядає це все так ззаду наперед. Дивись, просто шикардос. Стан дверних карт, ну ніхто не сидів, йома. Величезний багажник, якщо ти знаєш, що таке Toyota Camry, ти повинен розуміти. Тут хлам власника, але потім уберемо, якщо купиш. Рекомендуємо ми це авто, тому що воно суперське, воно повністю обслужене. Машинка була з інцидентом трішки в мордочку, дивись, в цвіт поміняли, покрасили крило, максимум б'ється там 150. Ну, коротше, щоб ти понімав, да? І маленький кусочок там на двері задній, ну взагалі фігня. Коштує тачка 23 200 баксів, приїжджай, можеш взяти її в лізинг, Велика окружна дорога 22. Приїжджаєш, забираєш цю чудову Camry. Машина варта твоєї уваги, тому що, ну, я не знаю, кращого варіанту, напевно, зараз на ринку нема. Приїжджай до нас та купляй. Все, люблю, цілую, Хапай авто на Хапай авто.